Фармадол. Забудь про головний біль.
Поговоримо про психологію дитини. У нас зараз Аня Кушнерук, наш консультант, психолог-консультант, яка з нами на прямому зв'язку. І ми сьогодні будемо говорити якраз про стосунки дітей і батьків, і грошей.
Грошей.
Ну, все-таки це стосунки дітей і батьків, і грошей.
Так. Ну, тема діти і гроші завжди викликала дуже велику дискусію.
Отак я би правильно сказав.
Давати дітям на власне розпорядження кошти якісь, не давати. А з початком війни ця ситуація стала взагалі дуже, ну, загостреною і в деяких моментах навіть болісною. Але якщо важко прийняти рішення, то після сьогоднішньої нашої розмови з Анною Кушнерук, я думаю, що це рішення буде прийняти легше. Анечка, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Анечка. У мене...
Доброго ранку. Я вбралась спеціально під ці гарнюні шарики, що Валя смажила.
Анечка, у мене, коли молодший син був трошки менший, він завжди зі мною ходив по магазинах, він ніколи нічого не просив купити. Але він так підходив і казав: тато, я би хотів мати отаку от історію, там, таку іграшку або таку от машинку. І він дивився такими очима, що відмовити було практично нереально. Це маніпуляція?
Давайте так, дивись, перед тим, як ми почнемо зараз активно обговорювати цю тему, в нас, звідки вона взагалі у нас взялася?
Угу.
Вона з'явилось відео в Тіктоці, яке набрало понад 2000 коментарів. Це відео з порадою від засновника освітньої платформи, бізнесмена з Казахстану, батька трьох дітей
Маргулана Сейсембаєва.
Маргулана Блаєва. Давайте його подивимось перед тим, як говорити разом.
Давайте.
Бывает так, что мы в магазине идем, например, и ребенок просит что-то купить. Я беру эту сумму и даю ребенку. И говорю: покупай сам. Знаете, что происходит в голове ребенка? Когда он просит вас что-то купить, он так считает в голове. Раз у меня все равно ничего нет, пускай родитель мне это купит, ненужную вещь. Зато у меня появится какая-то ненужная вещь. Когда вы даете ему деньги и говорите: покупай сам, он думает: ха, а деньги теперь-то у меня есть. А зачем мне эти деньги менять на вот эту ненужную игрушку?
Цікава думка.
Цікаво, але не завжди воно в житті саме так. І от Ігор каже свою версію того, як у нього була історія з дітьми. А тепер почуємо ще й коментар на цю ситуацію від вас, Анечка.
Насправді цікава порада від нашого колеги з Казахстану. Що я мушу сказати? От коли дитина щось хоче і просить, це не означає, що вона маніпулює. Це означає, що вона висловлює бажання. А от дорослий, який аналізує будь-яку потребу дитини або будь-яке бажання як необхідність до виконання, або як щось нестерпне для себе, він не перетворюється на ту людину, що псує Стосунки дитини з грошима, стосунки родини з грошима та в цілому стосунки. Тобто це абсолютно нормально, коли дитина має бажання, як і дорослі. Ми теж з вами, коли ходимо магазинами, коли ходимо якимись гарними місцями, нас теж час від часу десь запалюються очі, да, і щось дуже хочеться. Але вмикається раціональна якась структура. Якби між нами і поряд з нами ходив інший чоловік або жінка і казали: ти що, як тобі не соромно хотіти, як можна мати таке бажання, ти що не розумієш, що гроші – це дуже цінно. Тобто якби поряд ходив постійно такий моралізатор і впливав би на провину, я мушу вам сказати, що це викликало би ще більше роздратування. Тому я за те, щоб бажання здійснювались, але найпринциповіший момент. Здебільшого діти, як і дорослі, вони прагнуть, щоб якомога більше купувати, тому що вони вистачають нехватку чогось особистого, чогось важливого, чогось насправді для них необхідного. І ми починаємо сублімувати, тобто заміщати тим, що мені не вистачає уваги, я хочу собі нову річ, нову іграшку задля того, щоб себе чимось зайняти. Адже я знаю, що зі мною, наприклад, батьки не будуть грати. Або я просто відчуваю задоволення від того, коли я маю вплив на волю своїх батьків, да, або там на волю своїх близьких. Я маю енергетичний, емоційний, інтелектуальний, психічний вплив на рішення інших людей. От зазвичай потреба в цьому купи будь-що, вона не в тім, що дитина прагне всім абсолютно володіти. Вона в тім, що дитина не знаходить іншого способу, рівно як і її батьки зачасту, щось отримати більше, ніж просто матеріальні речі. Хоча матеріальне – це прекрасно, тут немає нічого поганого хотіти іграшок чи цукерок, там, не знаю, чи сукню.
Ну, а якщо впродовж от цієї поради від
Маргулана.
Маргулана, так, є сенс взагалі дітям давати гроші? І взагалі, з якого періоду, з якого віку можна дітям давати гроші в руки?
Бо більшість психологів радять, що з 2 років потрібно розповідати. А ви погоджуєтеся з цим?
Я в цілому погоджуюсь, тому що гроші – це така сама історія, як і безліч інших речей, да? Як вода, я не знаю, да? Як світло. Це нормальна взаємодія з матеріальним світом. Я не бачу нічого жахливого в тому, щоб тему грошей або тему сексуального виховання виводити на якийсь настільки невротичний план, щоб дитина аж чекала і боялася цього стану. Я за те, щоб дитина розуміла, що таке гроші. Я за те, щоб дитина розуміла, що таке кількість грошей, але є пропорція того, що дитина може витримувати. От якщо ви з дитиною плануєте сімейний бюджет з точки зору всіх абсолютно проговорених проблем і витрат, повірте, для дитини це нестерпна ноша, це для неї за великий багаж, і тут не потрібно робити. Дитина отримує перший досвід з грошима, коли вона листочки зелені, наприклад, да, опавші, вона бо жовті вона міняє на кількість пасочок, да, з пісочку, які вони з мамою складають. Тобто вона усвідомлює, що є щось, на щось потрібно міняти. І тут та сама історія. Є дуже важлива тема, де діти розуміють, що не лише батьки за ставлення до дитини вирішують, чи купувати, чи не купувати якісь речі. Ще є об'єктивна матеріальна сторона питання. І вона з'являється там, де є теплі відносини, в яких проговорюються всі потреби родини. Хто про що прагне, що дитина не може бути єдиною людиною, як і дорослий, хто весь час вимагає до себе як уваги, так і матеріальних вчинків, що є черга якась нормальна, да, що хочеться один одному зробити приємно, що хочеться потішити один одного. Да? Тобто є нормальні стосунки, які проявляються в тому числі і з грошима.
В нас є коментар, так би мовити, від президента. Якось президент Володимир Зеленський розповів, як його донька Олександра ставиться до грошей. Давайте процитую. Вона не жадібна і не марнотрат. Це у неї від мами. Олена її виховує так, що нічого зайвого бути не повинно. Це дороге, це не потрібне, це вже було. Чому ти хочеш його знову? Тобто нічого зайвого, метод виховання в родині Зеленських.
Так, але як визначити, які покупки для дитини є необхідними, а які є, ну, умовно зайвими, особливо в ці часи війни? Як правильно зорієнтувати дитину тут?
А які не є, як, є не необхідними, але дуже потрібними, бажаними, так.
Бажаними. Як тут допомогти дитині визначитися з цими такими основними моментами?
Боже, Валя, я б біжала би і обіймала би. Як допомогти дитині? Це вже відповідь. Батьки мають допомагати дитині визначати взагалі, що їй потрібно сьогодні і зараз, що може витримувати якусь певну затримку в часі. Да? Чи це потрібно робити негайно, чи пізніше, чи взагалі в цьому сенс? Задля того, щоб дитина нормально ставилась до потребування речей матеріальних, з нею взагалі потрібно говорити і мріяти. Сказати, це дуже класно, що ти хочеш цю сукню, мені теж подобається, да? Або це прекрасно, що тобі подобаються такі гарні автомобілі. А що ти ще про це знаєш? Ти знаєш, я колись читала, дайте сферу обслуговування теми, дайте сферу навколо матеріальної речі, і ви побачите, як дитині буде цікаво з вами говорити, планувати, мріяти, відкладати гроші, витрачати гроші, складати на подарунки, все спустити в один день, тому що вони захотіли таким чином, і мають на це право, адже це їх кишенькові гроші. Тобто оця можливість жити в просторі мови, вона дуже часто людині дає надзвичайну свободу в тім, щоб не бути заручником матеріального світу, матеріальних речей, да, де я там аж трясуся за якоюсь новою чашечкою або за якоюсь новою сукенькою. Це дуже-дуже важливо дозволити дітям говорити про їх бажання і не думати, що кожне проговорене – це для вас таке тавро. Не купив, значить ти поганий. Або ти купив, ти там дітей виховуєш абсолютно з надмірним споживанням. Я теж в цілому за якусь, не знаю, раціональність в використанні, але мушу сказати, що таке задоволення, як я колись отримала від того, що мій син колекціонував динозаврів, я їх бачила по всьому світу, де я тільки не була, я привозила все, що було тільки схоже мені на того динозавра.
Розбещеними.
Да? І одного разу мій син просто роздарував все, йому не треба було, він погрався, да? Він віддав діткам, яким це було потрібно. Тобто, ну розумієте, воно все має бути якимось чином враховано, чи є це бажання. Я не думаю, що то було його бажання, то мене, знаєте, перло від усіх рептилій всього світу.
Це дуже класно.
<clears throat> Анечка, скажіть, будь ласка, ну але зараз от ситуація, коли, ну, в більшості родин, як це не прикро, але є обмежені фінансові можливості.
Так.
Діти звикли до одного стилю життя, до одного стилю поведінки. Зараз потрібно це все десь трошки поміняти. Підкажіть батькам, що їм потрібно говорити своїм дітям, щоб вони все-таки зрозуміли, що ситуація інша.
Ви знаєте, ми дуже часто думаємо, що діти живуть в якомусь відірваному від реальності часі або відірваному від реальності світі. Наші діти живуть за часів війни. Наші діти живуть за обставин, де хтось із них покинув дом разом із батьками, хтось із них лишається в країні і працює дуже важко, де заробляють тато і мама, або той, хто може сьогодні заробляти. Тобто не потрібно думати, що дитина, вона абсолютно відірвана від реального контексту. Батьки і діти, які допомагають постійно, волонтерять, роблять важливі справи, допомагають тим, кому це потрібно, в них взагалі мінімізується питання грошей. Дуже важливо не казати, що грошей немає або грошей не буде. Хіба ти не знаєш, як ці гроші важко даються? Тобі ще зарано про це знати, або хто ти такий, щоб в мене це просити або вимагати. Не плач, не кричи, припини істерику, я там остання літера в алфавіті. Оці ці фрази, вони не допомагають створенню стосунків з грошима та стосунків у родині. Тобто, якщо родина сьогодні сфокусована на свою нормальну соціальну діяльність, якщо вони обговорюють новини, які сприйняті, безумовно, для дитини, за віком, за її психічним станом, як і для дорослого насправді, абсолютно усвідомлено, що всі відчувають певну урізаність. От як вам здається, наші діти помітили, що вдома нема світла більшу частину доби? Помітили, да?
Звичайно, бо його немає і в
Звичайно, що помітили.
Абсолютно вірно.
школі.
А все ж, так, <laughs> безумовно. Тому говорити про те, що діти прям не помічають, що є певні матеріальні обставини, це було б дуже дивно, і це вже потребує консультації. Насправді, більш серйозно, якщо доросла людина не думає, що дитина бачить навколишній світ. Тому давайте просто щиро говорити з дітьми, що мені дуже шкода, сьогодні насправді скрутні умови, але ми з тобою робимо перше, друге, третє, там і 125-те, тому що для нас це можливо. А дитина скаже: мама, а я сьогодні не хочу ні для кого робити добро, я сьогодні хочу просто, щоб ми з тобою зробили щось для себе. Ну, вчиніть так, зробіть собі особливий день, а потім знову працюєте на важливе, реально соціальне благо. Тобто оця можливість диверсифікувати рішення, це допомагає дитині і дорослим цю напругу трошки скидати. Не буде настільки, знаєте, сфокусованим на нестачі чогось.
Анечка, але іноді, а часто і не іноді, ми, батьки, відчуваємо тиск на собі, коли дитина приходить і несвідомо починає маніпулювати.
Угу.
Мам, у всіх є там якась нова іграшка, а в мене немає. Або всі їдуть до Львову, я теж хочу.
Ну,
А не всі батьки можуть там додаткові кошти виділити на, наприклад, цю поїздку.
так.
Як правильно вгамувати ці апетити дитини і правильно їй пояснити?
Коректно.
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 Я не знаю, чи я зараз от здивую чи не здивую цією відповіді.
Тобто не просто...
От дивіться, не всі потреби наших дітей, які для нас матеріально важкі, Вони не всі вимагають відмови. Спробуйте, будь ласка, дослухатись. Річ у тім, що нам, як батькам, дуже часто важко звернутися за якоюсь, знаєте, раціональною думкою до дитини. Тобто сказати, ми можемо зараз організувати цю твою поїздку у Львов, але тоді реально ти розумієш, що ми з тобою на гречці, це ще не так погано, ми з тобою якийсь тривалий час будемо їсти іншим чином. Або ми не зможемо привітати з днем народження твоїх друзів подарунками. Це можуть бути тільки, ну, наприклад, да, якісь інші речі. Ми можемо, як батьки, реально попросити підстрахувати іноді інших батьків, когось із близьких, і потім це нормально відпрацювати. Іноді я можу вам сказати, що більшість батьків настільки важко сприймає свою скруту фінансову, що вони починають дітям відмовляти навіть до того, як вони проаналізували, чи можливо це бажання до реалізації. Чому я туплю так за соціальні ці бажання? Тому що дитина має бути в колективі. Це дуже важливо, щоб дитина все ж таки була долучена. Є волонтерські програми, є можливість фондів класів, наприклад, да, і багато чого. Тобто я тут не раджу батькам одразу дитину ставити в становище, що ми інші, в нас інакше, і тому ти не маєш права і не маєш можливості отримати те, що важливо. Але в цілому є ще безліч речей, які не стосуються вже соціальної сфери життя. Вони стосуються того, що матеріально дуже часто хочеться, коли не вистачає нормального внутрішнього обігріву. От нам, коли холодно, ми починаємо пити чай, каву, щось гаряченьке, да? Собі там узварчик підігрівати. От так само з цими матеріальними речами. Потрібно ще зсередини, щоб було тепліше. Це можуть бути і безкоштовні розваги, це можуть бути прекрасні прогулянки, це може бути годівля тварин тим, що залишилось, хлібчиком якимось смачним. Це можуть бути безкінечні просто ігри, це можуть бути безкінечні розваги фізичні, спортивні. Це можуть бути гості, які не лише про те, щоб накрити стіл і все з'їсти або з собою там ще напхати. Це можуть бути інші абсолютно питання в рамках компанії. Тобто, чим ми доросліше будемо, розумнішими, розвинутішими, тим нашим дітям буде простіше не думати, що весь сенс життя він тільки в гаманці і в кількості грошей.
Анечка, дякую. Вас треба дивитися з
Дякую вам дуже, Анечка.
Я вам.
ручкою в руках і нотувати, щоб нічого не забути. Але ще й добре, що є YouTube, де можна додатково проглянути і додатково для себе щось відзначити. Дякую вам дуже за
Дякую, Анечка.
Дякую.
безцінні поради.
Дякую, я вас обіймаю.
Ну, і я хочу сказати, що я от послухав Аню, Валюш, я можу сказати, що ну, в мене ще ну, дитина ну, адекватна, бо я так, ну, знаєш, так адекватно, як вона реагує, ну дуже адекватно це все сприймає, і мені приємно від того.
Гарного дня.
Ну, я так розумію, ви ж, ну, це ж результат роботи, результат розмов, результат виховання, спілкування, не приховування і замовчування.
Ну, прийди і скажи це сину. Йому теж важливо це чути.
Я так розумію, чи ні?
Ну, ти розумієш, це симбіоз, тому що я коли з'їхав з лікарями, от Валя нам правильно підскаже, вона каже, що 90% це все-таки генетика, що генетично закладено, це вже виховати потім буде дуже складно, правда ж?
Це просто...
Валюш?
У мене їх четверо, вони такі різні, час покаже. Я про це поговорю тоді, коли вони виростуть, тому що зараз у мене тільки багато розмов з кожною дитиною поокремо і з усіма разом.
А